Добрий день. Всіх вітаю, хто дивиться мене. Дякую, що ви мене дивитесь. Сьогодні буде ще одна тема стосовно пішохідних переходів і пішоходів. Чому важливо, я якось, знаєте, був матеріал, ми знімали тему проход нерегульованих пішохідних переходів, а тепер буде тема регульованих, коли ми йдемо по перехрестю. Зараз ми з вами зрозуміємо і подивимось правила дорожнього руху, про що я буду казати. А далі буде зйомка і будемо знімати, в яких випадках, повертаючи праворуч, наприклад, ми будемо дивитися максимально право, тому що це небезпечно у нас. У нас самі такі небезпечні пішоходи, які з правого боку. Коли будемо повертати ліворуч, теж дам таку інформацію, чому це дуже важливо дивитися ліворуч, тому що при повороті ліворуч небезпечно це у нас ліві пішоходи. І ми зараз цим роздивимось, і я вам розкажу, як це на іспитах відбувається, як в житті відбувається, чому важливо дивитися знову так, да, повертаюся до тої інформації, яка була, повторю, повторю, заздалегідь. Тому що багато питань, учнів багато питань, пишуть також питання в канал, в Інстаграм, питають дуже такі питання, от що робити з пішоходом, пішоходи вибігають, що коїться, чому вони не правил дорожнього руху не дотримуються, тому що вони їх просто не знають. Я вам скажу, що ми, коли були пішоходами, зростали, хто може прочитав, а більшість людей цього не робить. Тому, коли ми вивчаємо правила дорожнього руху, та ми складаємо іспити потім на права, да, щоб у нас було водійське посвідчення, ми вивчаємо це правило дорожнього руху. І я вам скажу, що дуже багато учнів, які почали водити і потім пересіли на свої автомобілі, вони по-іншому переходять дорогу. Вони зрозуміли правила, вони розуміють, що оця махина, якою ми управляємо, це дуже небезпечна штука. Маса, ну, 1,5 тонни, 2 тонни, і зупинитись дуже важко. Якщо вибігає пішохід, я вам скажу, що при швидкості 40 км на годину у нас гальмівний шлях буде там, ну, 13 метрів нам дається по ГОСТам, але якщо у вас є АБС на машині, чи є, наприклад, розподіл тормозних зусиль, гальмівний шлях буде менше, але ж він буде приблизно 6-7 метрів. А скільки потрібно пішоходу, щоб він зупинився? Всього лиш один шаг. Що таке один шаг? 50 сантиметрів у когось, у когось 70 сантиметрів. А на автомобілі 7 метрів. Ще пішоход може зупинитися 70 сантиметрів йому потрібно, а нам 5, 6, 7 метрів. Тому дуже важливо побачити його заздалегідь. Зараз будемо цим розбиратися. Рушаємо. Давайте з вами будемо розбиратися та споминати правила дорожнього руху. Якщо ми будемо звертатися до 18-ї теми, а 18 тема – це у нас проїзд пішохідних переходів, то у нас є такий пункт 18.2. Про що він каже? На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобом, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують переход проїзної частини відповідного напрямку. І для тих, хто може бути створена небезпечна ситуація чи небезпека. Також дуже важливо розуміти, якщо звертаємось до правил дорожнього руху, до 16-ї теми, це проїзд перехресть регульованих та нерегульованих. Також пункт 16.2 про що каже?
На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку ви повертаєте, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Тому дуже важливо слідкувати, в яку сторону повертаєте. Праворуч повертаєте, дивіться, щоб всі пішоходи, які там рухаються, пройшли. Ліворуч повертаєте, теж, будь ласка, пропускайте пішоходів. Також, якщо звернутися до пункту 18.3, про що там йде мова? Під'їжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити переход проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, так, розділова лінія, що розподіляє транспортні потоки в протилежних напрямках, там теж можуть пішоходи затриматися, якщо вони не встигли пройти. Водій повинен дотримуватись безпечного інтервалу, це дуже важливо. Також повинні ви розуміти, що якщо ми рухаємось і у нас є затор якийсь тоді за пішохідним переходом, також, про що навіть є правило дорожнього руху, це 18.6, про що воно каже? Забороняється виїжджати на пішохідний переход, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Зараз ми будемо з вами роздивлятися таку ситуацію, будемо повертати ліворуч. І чому небезпечні у нас з вами пішоходи, як я вам казав, з лівої сторони? Тому що ми дивимося вперед. Щоб їх побачити, нам потрібно повернути голову туди ліворуч, так, і подивитися, хто там буде йти. Зараз ми можемо їхати, але бачите, є такі пішоходи, які перебігають, які не закінчили маневр. Ну, ми повинні з вами, звертаючись до правил дорожнього руху, їм надати цю можливість, щоб вони закінчили. Але будьте дуже уважні, повертаюся, ще повторяю раз, і буду повторювати, і може не один раз. Якщо повертаєте ліворуч, дуже важливо дивитися на лівих пішоходів. Вам їх не видно, тому що ми сидимо прямо і дивимося ми прямо. Кут зору у нас десь там, 120 градусів приблизно. А якщо вони проходять ліворуч, це дуже-дуже важливо і дуже небезпечно. От зараз ми вмикаємо лівий показчик повороту і будемо рухатись ліворуч. От дивимось, хто у нас може тут переходити дорогу. Подивіться, бачите, нам дуже погано з лівого боку ми видимість така. Подивилися, що всі пройшли, і починаємо і продовжуємо з вами рухатись. Зараз ми з вами роздивимось варіанти, коли будемо повертати праворуч, і бачимо, що, бачите, йдуть пішохіди у нас. Ми зупиняємось і праворуч подивимось, щоб з правої сторони нікого не було. Нема у нас правої? Нема. І продовжуємо рух. Бувають такі пішохідні переходи, які дуже насичені пішоходами, тому краще почекати, вони можуть добігати, можуть швидко йти. От як от бачите, в цьому випадку жіночка побігла. І дивимось праворуч, що з правої сторони у нас теж нікого нема. Переконались в безпеці руху та продовжимо рух.